Мир вам, дорога мені церква, Шлях Любові та міжнародна сім'я Христова. Бог наш, то Бог на вічні віки. Він буде провадити нас аж до смерті. Усі, хто в овручі, всі, хто розпорошені, в добровільному дарі жертву йому принесемо. Ім'я Господнє славити будемо, що добре воно, бо нас воно визволило від усяких нещасть, і побачимо занепад наших ворогів. Миру й перемогу нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде друге послання апостола Павла до Коринтян. Отже, віддаючи страх Господній, ми людей переконуємо. А Богові явні, але маю надію, що й у ваших сумліннях ми явні. Хто із нас свого часу не задавався запитанням щодо життя після смерті? Та ось сталося, що убогий помер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели, умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. Притча Ісуса Христа про багача та Лазаря записана в Євангелії від Луки 16, 19, 31, є однією з найбільш протрезвляючих і наслідкових у Святому Письмі. Ця стисла та блискуча історія охоплює питання життя та смерті та нашої остаточної долі після смерті. В цій притчі Христос відповідає на вічні запитання серця про те, куди йдуть люди після смерті, і дає поради щодо того, як планувати неминучість суду. Господь попереджає про жахливу перспективу пекла та вічних мук, водночас потішаючи тих, хто прагне небесних благословень і вічного життя. Джон Парсон запрошує: зверніть увагу на непереборну прірву, яка існує після смерті, яка перешкоджає будь-якому поверненню з нашого кінцевого пункту призначення, маючи на увазі, що те, у що ми віримо і як ми живемо в цьому світі, має вічне значення та наслідки. Ті, хто вірять у Божу істину, відкриту у творінні, в історії, у свідченнях Святого Письма і перш за все в откровенні Ісуса, знайдуть спасіння, розраду та вічне спілкування в домі Отця. Але для тих, хто відвернеться від Євангелія, життя обернеться непоправимими стражданнями, горем і жахливою втратою. Завдяки цій притчі ми розуміємо, чому Христос, перш ніж розказати її, настійливо та радикально попереджує спочатку: «Силкуйтеся війти тісними ворітьми, бо, кажу вам, багато хто будуть намагатися війти та не зможуть». Від Луки 13:24. Надаючи певний в контекст притчі, зауважте, що Фарисеї того часу навчали, що послух Божим заповідям веде до процвітання та благословення, тоді як непослух веде до бідності та прокляття. І тому вони, очевидно, виправдовували накопичення багатства як ознаку божественного схвалення. Це нагадує сьогоднішнє так зване Євангеліє процвітання та здоров'я, котре зосереджує людей на матеріалізмі і що Божа схильність вимірюється фізичним світом. По цій причині Ісус чітко кидає виклик їхньому матеріалізму. Жоден раб не може служити двом панам, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові і мамоні служити. Чули все це й фарисеї, що були сріблолюбці, та й стали сміятися з нього. Він же промовив до них: ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог. Що бо високе в людей, те перед Богом гидота. Євангеліє від Луки 16, 13, 15. Чуєте? Ніхто не може одночасно служити Богові і мамоні. Це просто неможливо. Пояснивши їм цю істину, Христос заявляє, що прийшов новий сезон, в якому через нього Царство Боже відкривається для всіх, хто бажає увійти. Царство Боже благовіститься, і кожен силкується втиснутись в нього, кожен зламаний, бідний духом, хто усвідомив, що є грішником і потребує обіцяного божественного викуплення, може стати частиною Божого дому. Частина іронії притчі полягає в тому, що Лазар, вигнанець, був благословенним, прийнятим на небо, тоді як багач фарисей був проклятий і замкнений за небесною брамою. Яка користь людині від того, що вона здобуде весь світ, але занапастить душу свою? Бо що може людина віддати, щоб викупити душу свою? Нічого. Від Матвія 16:26. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, дякуємо Тобі за Твою благодать, яку Ти нам даєш через Твоє Слово. І насправді це благодать на благодать, Господи. Ти даєш нам все необхідне, Ти працюєш з нами, Ти виливаєш Твою милість на нас кожного дня. Дякую. Дякую за перемогу Твою над смертю, над пеклом, Господи, Ти переміг. І, Господи, я дякую, що Ти даєш нам можливість бути в Твоїй перемозі. Тому дай, Господи, повністю покладатися на Тебе, дай повністю довіряти Тобі, наш добрий Батько. Я вірю, Господи, що Ти багато маєш ще планів на наше життя. Ти хочеш багато ще робити, Господи, працювати і являти Твою могутність і славу. Тому, Господи, я прошу Тебе по-особливому, щоб Ти благословив нашу Україну.
Благослови, Господи, нашу Україну, нашу країну, всіх, хто в Україні сьогодні по-особливому. Я молю, щоб Ти, Господи, явив царство Твоє, силу Твою, могутність, Господи, в спасінні, в пробудженні, в перемозі, Господи. Я знаю, що Ти Бог всемогутній. Довіряю Тобі і дякую в ім'я Ісуса Христа. Амінь.